І звання найкращого шеф-кухаря здобуває Дабіз Муньйоз.
Дабіз Муньйоз! UniverXO!
Дякую всім.
UniverXO – це ресторан, про який він мріяв з дванадцяти років.
Я відкрив UniverXO у двадцять років, і дещо в моїй свідомості зазнало змін.
UniverXO у крові Дабіза.
По-моєму, я вдосконалююся, але попереду ще довгий шлях.
Але де ти хочеш бути за десять років? Який план?
Який план? Не знаю. Я вісімнадцять років повністю відданий UniverXO. І після вісімнадцяти років я вже не знаю, чи досі він для мене настільки важливий. Мені хочеться дещо змістити акценти. Швидше! Стільки відданості та зусиль навіть після всього, що я зробив раніше. І заради чого?
Це має робити тебе щасливим.
Щасливим мене робить кулінарія. Знято. Хто з нас кращий кухар?
Я.
Враження, ніби я живу в режимі виживання.
Дабіз одержимий досконалістю.
Я втомився.
Він завжди думає, що може ще краще.
Я мало сплю.
Його не спинити.
Мабуть, настав час узгодити дату закриття і відпустити це все. Звісно, нічого за мить не відбувається.
Почну з того, що Дабіз геній.
Невгамовний геній.
Я щасливий, коли готую та створюю нові концепції.
Дабіз має надзвичайно вишуканий смак.
Ніхто так не розповідає про їжу, як він.
Здається, що сім'я фугу просто вибухне у мене в роті. Неможливо усвідомити все, що сталося за останні два роки, але я точно знаю, що це був рок-н-рол.